Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. РФ хоче за допомогою Білорусі обходити санкції на постачання компонентів від західних виробників. Білорусь стає технологічним хабом для РФ і допомагає їй отримати необхідну елементну базу в обхід санкцій. Такий висновок можна зробити з інформації, яку розповів білоруський громадський діяч, керівник Білого легіону Сергій Бульба в ефірі телеканалу «Еспресо». Так, ще минулого року в Білорусі з помпою презентували так званий перший вітчизняний ноутбук, який збирається на заводі «Горизонт» і має лише 12% білоруських компонентів. На презентації цього ноутбука навіть Лукашенко визнав, що дав задачу розумним людям пошататися по світу і знайти найкраще з того, що ми поки не можемо створювати процесори, програмне забезпечення. Тож серед начиння цього ноутбука процесори від Intel та інші західні компоненти. А власне білоруський там тільки корпус. І що цікаво, як стверджує Бульба, робітники заводу «Горизонт», на якому збирається цей ноутбук, кажуть, що на завод поставляється значно більше західних комплектуючих, аніж потрібно для виробництва ноутбуків. З усього цього не виключено, що ці зайві компоненти Білорусь буде переправляти РФ, яка має в низці зразків своєї зброї, зокрема і в ракетах, західні комплектуючі. І ці білоруські ноутбуки стануть таким собі хитрим обхідним шляхом, щоб РФ в обхід санкцій могла отримувати частину необхідних компонентів. В той же час, після отриманої інформації, партизани вирішили пройтись і по заводу «Горизонт», аби не все так гладко було. Наразі невідомо, чи вдалась їм диверсія. Проте, згідно останніх даних, на цей завод уже терміново викликали пожежні бригади, з чого можна зробити висновок, що таки щось там горіло. В будь-якому випадку Білорусь давно відкритий союзник Росії, робить все, щоб окупанти перемогли, лише поки не надає свої війська. Хоча хто знає, в якій формі зараз воюють Білорусі під чиїм прапором. Тому не дивно, що і на території РБ починають палати заводи, ангари, аеродроми та виробничі цеха. Ну ви ж союзнички, то розпишіться, будь ласка, пишуть соціальні мережі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.